На українсько-білоруському кордоні прикордонники зі сто п'ятого загону забезпечують контроль не лише на суходолі, а й на водних шляхах. Це важлива складова їхньої роботи, оскільки вони запобігають незаконним перетинам через водойми.
Патрулювання на воді здійснюється майже щоденно, е, по декілька разів в день. Е, Якщо у нас надходить якась інформація, ну, є один раз в день, це стабільно е, перевіряємо лінію державного кордону. Якщо до нас надходить якась інформація, яка потребує перевірки, е, виходимо повторно. Це може бути і два, і три рази. Перед е, кожним е, виходом човна е, він перевіряється е, спеціалістами, і тільки після того я надаю дозвіл на вихід човна. Погодні умови не е, впливають на патрулювання державного кордону. Е, Хоча ж е, ми можемо здійснювати ще патрулювання вздовж берегу державного кордону. Е, Тому яка погода не була, але патрулювання все одно здійснюється.
Майже щоденно українські прикордонники, здійснюючи контроль кордону на воді, перетинаються з білоруськими.
Ніяких е, провокаційних дій з їхніх сторони не наб- не наблюдається. Спілкування між нашими нарядами і їхніми не е, проходить, е, ну і заборонено. Під час здійснення патрулювання в одному із е, е, как би, вузьких місць, е, де проходить річка, ми зустрілися з прикордонниками Білорусі. Е, поба- е, Але так як фарватер там дуже вузький, е, і побачивши нас, е, вони е, прийняли у свій берег, але налетіли, е, налетіли на міль, е, ну, де і застрягли. Е, Ну, ми, в свою чергу, пройшли, е, подивилися на їх, там, е, зробили всі свої заходи. Ну, але ж все ж таки потім стало цікаво, що там далі відбувається. Підняли пташку, ну, а хлопці що, е, роздяглися та почали ось виштовхувати свій катер.
На тлі подій, що почались двадцять четвертого лютого, ворог підступно розпочав наступальні дії не лише з боку Росії, а й з території Білорусі, що стала його союзником. У такій ситуації важливо підготуватись до можливого наступу з водних шляхів.
Майже щоденно, е, навіть майже цілодобово, е, ми встановлюємо паркан з єгози, який знаходиться поме- позаду мене, е, і встановлюються міни, як противотанкові, так і противопіхотні. В деяких місцях е, робляться протитанкові траншеї, ну і, звісно, е, з- проводиться завал е, усіх е, можливих доріг, щоб е, вивести, якщо навіть так і трапиться, щоб е, вивести ворога в одну точку, де він буде знешкоджений.
Також на сьогодні прикордонна служба не спостерігає великої кількості військовослужбовців зі сторони Республіки Білорусь, що означає відсутність загрози з цього напрямку.
Державний кордон України для прикордонника – це як рідна мати. А як всім відомо, е, жодна дитина не дасть свою е, мати в обіду.